Чи спроможна теорія Дарвіна пояснити походження життя? Погляд з християнської перспективи. Теорія еволюції Чарльза Дарвіна, запропонована в дев'ятнадцятому столітті, стала однією з найвпливовіших наукових концепцій. Проте, з розвитком науки, зокрема генетики та молекулярної біології, багато положень дарвінізму зазнали критики та переосмислення. Ця стаття розгляне деякі ключові аспекти теорії Дарвіна та сучасні наукові дані, які ставлять під сумнів її дієздатність з точки зору християнського світогляду. Перша. Мінливість та генетика. Дарвін вважав, що мінливість – поява у потомства нових ознак, відсутніх у батьків, є рушійною силою еволюції. Однак генетика показала, що нові ознаки є результатом перерозподілу вже існуючої генетичної інформації, тобто жодної принципово нової інформації не виникає. Сучасна еволюційна теорія, так званий неодарвінізм або синтетична теорія еволюції С Т Е, вводить поняття мутацій, випадкових змін генетичного коду. Мутації, безсумнівно, можуть призводити до появи нових ознак і навіть сприяти виживанню в певних умовах, наприклад, безкрилі жуки на Галапагоських островах. Проте важливо зазначити, що мутації не створюють нової генетичної інформації, а лише змінюють вже існуючу. Часто це призводить до втрати або дублювання інформації, що є скоріше прикладом генетичної деградації, ніж прогресу. Жук залишається жуком, і жоден вид не перетворився на принципово інший внаслідок мутацій. Друга спадковість та спростування ламаркізму. Дарвін також вважав, що успадковуються не тільки вроджені, але й набуті протягом життя ознаки, концепція подібна до ідей Ламарка. Класичним прикладом ламаркізму є уявлення про те, що шия жирафа поступово видовжувалася з покоління в покоління через постійне витягування до листя на деревах. Однак наукові дані, зокрема генетика, спростували цю ідею. Набуті ознаки не передаються потомству. Неодарвіністи пояснюють довгу шию жирафа послідовністю мутацій. Але такий сценарій вимагає одночасної та скоординованої зміни багатьох систем організму – серцево-судинної, нервової тощо, що є вкрай малоймовірним з точки зору випадкових мутацій. Жираф є складним, цілісним організмом, всі системи якого повинні функціонувати злагоджено. Це свідчить на користь того, що жираф був створений як завершена конструкція.
Третій. Природний відбір як стабілізуючий фактор. Дарвін проводив аналогію між штучним та природним відбором. Проте штучний відбір є цілеспрямованою діяльністю людини, тоді як еволюція за дарвінізмом є випадковим процесом. Крім того, штучний відбір не призводить до появи нових вищих таксонів, наприклад, з собак не виводять котів. Відбір лише відсіює вже існуючі ознаки, а не створює нові. Природний відбір, скоріше, є стабілізуючим фактором, який зберігає існуючі види в межах їх генетичної програми. Він відсіює мутації, які є шкідливими для організму. Цей механізм запрограмований на молекулярному рівні, що свідчить про складний та продуманий задум. Сучасні наукові дані, особливо в галузі генетики та молекулярної біології, ставлять під сумнів багато положень класичної теорії Дарвіна. Ідея випадкових мутацій як основного джерела еволюційних змін не узгоджується зі складністю та цілісністю живих організмів. З християнської точки зору, складність та гармонія природи свідчать про існування Творця, який створив світ з певним задумом. Наукові дослідження, які показують обмеженість еволюційних механізмів, підтверджують біблійне вчення про створення світу.